Привіт, це їжа файного міста!
І ми вам сьогодні покажемо таке, що ви ще ніколи, ніколи не бачили.
Не бачу. Що, що таке?
Що таке?
Бляха.
Ті москалі.
До одного.
Скільки можна?
Разом з тим Путіним.
Друзі, цей день настав.
Путін здох!
Нам світло виключили.
А, е, ну нічого. Ми тепер хочемо показати вам, як увечері в умовах блекауту приготувати собі і вашим гостям смачну, корисну вечерю.
Будемо декількома варіантами готувати наші страви, магію монтажу. Давайте хай всі страви появляться тут. Три, чотири. Оба! Як ми вміємо.
Та-дам! Так, в першу чергу, що хотіли сказати.
Оце от є такі класні штуки.
А що тут таке?
Купіть. Марміт. Називається марміт. Це найдешевший варіант від двохсот гривень. Але якщо гривень чотириста-п'ятсот, то буде таке на три свічки, то взагалі буде. А, буде швидко гріти.
Слухай, ну але е, давай зробимо наступне. У нас от є каша гречана з яловичиною.
Давай.
Просто чуть-чуть треба відкрити.
Ось так.
Ні-ні-ні, Андрій, відкрий.
Давай, відкриваємо.
Значить, пояснюю, <laughs> чого. Якщо ти отак поставиш, то воно в тебе через п'ять хвилин полетить, полетить в космос.
Здується. Можливо, це буде Атакамс.
Або... Оп, оп, стоп, стоп. Все, багато не відкривається для того, щоб воно грілося.
Це достатньо, так? Ще раз пояснюємо, марміт можете придбати в інтернеті або в будь-яких магазинах, де воно є. Ми в інтернеті брали.
Орієнтовно від двохсот гривень, двісті-триста гривень. Отак. Воно виглядає так, неначе це на одного дужого козака, або можна на двох. Але якщо до вас прийшли гості, то можна вже і таку банічку взяти трошечки побільшу і підігріти на марміті. Але тоді вже треба його періодично помішувати. Отак от. Кришку до кінця не відкрили, але періодично помішувати.
Знову ж таки, є більші варіанти на дві, три, чотири свічки. Свічками лайфхак, що зря в катедру ходити, правда? Там...
Так, добре, це певно ми виріжемо.
За свічками до отця Романа.
А поки воно гріється, то ми беремо паштетик.
Добре.
Сьогодні у нас з коропом і з базиліком. Не з коропом, а з кропом. Всі читають з коропом і базиліком, думають, що там риба всередині. А там базилік. Будеш паштетик.
Буду паштет.
Дивись, бачиш, в паштеті навіть є прянощі. Дуже гарно виглядає. Поки воно гріється, поки готується якраз, перекусимо канапочками з паштетом.
Юра, я зрозумів, що мені бракує от саме сюди. Знаєш що? Цибулю.
Цибулю?
О, цибулю. Люблю домашні зйомки, є все під рукою. От сюди ще взяти цибульки, повірте мені, це просто муа, фантастика буде.
З цибулею?
Угу.
Ну так.
З цибулею, повір. Оце от кру- крута штука. М.
Хм. Ну, дійсно, дуже смачно.
Більше цибульки.
М, мгм.
А до тушонки я рекомендую чесник. Щоб вдома нікуди не виходиш. Ну, єдиний мінус так, то запах.
Дивись, якщо зимою, то то навіть добре.
Але плюс, знаєш, який плюс? То, що ніяка бацила, ніякий ковід тебе не вчепиться.
Угу. Тому що до тебе не тільки ковідник не підійде, а ще й здорова людина не підійде ніяк.
<laughs> Наші люди. Ну що, давай, воно вже ніби готове.
Дивись, м, треба перемішувати періодично, не забувай.
Так буде швидше.
Бо з одного боку буде гаряче, може підгоріти, а з другого боку буде холодне.
Ось так.
Ми поперемішували, о, здається, що його більше стало. Ну, насправді це оптичний обман.
Викидаємо.
Викидаємо. Зараз будемо їсти смачну м, гречану кашу і рисову кашу. Воно мені...
У мене якийсь плов, Юра.
Мгм. Але до нього хочеться чогось отакого.
Ба.
Така баночка є в кожного. До кого приїжджає мама і б- або бабця. Ну, до мене мама вчора приїхала, привезла таких баночок цілу купу.
Або ви приїдьте до вашої бабусі або мами і зробіть їй приємне. І ще візьмете пару баночок закруток.
Привезіть їй таку.
А якщо ви хочете їх купити, можете це зробити у ес ем Маркеті, тому що це відео підтримав М'ясокомбінат, наш партнер. І, будь ласка, подивіться його рекламу.
Якщо не буде світла, вечеря буде. Каша гречана з яловичиною. п'ятнадцять хвилин на вогні і до столу.
Диви, салатик називається закусочний.
Добре, салат закусочний.
Це е, морква і м, капусточка.
Загалом до цього, до цього піде будь-яка закрутка така кисленька.
М.
Тобто це може бути з вашого погребу, з запасів закруток будь-що кисле, тому що тут би я хотів якоїсь кислинки. Ось.
Ну, бач, його не треба гріти.
До плову.
Його не треба гріти. Його даєш. Тут, от бачите, достатньо баночку погріли десять-п'ятнадцять хвилин. Єдине, не забувайте перемішувати. І все, маєте гарячу вечерю. Причому
Добре, що ще до цього хочеться? От ми, в мене є плов, в мене є закруточка,
салатик, салатик.
салат. Що далі?
Так. Ні. Дивись, Юра, навіть мені оцієї баночки от, забагато. Тобто е, така
Ну що навіть тобі, подивись. Я половину тільки собі виклав.
каша рисова триста двадцять п'ять грам. Ось, оце триста двадцять п'ять грам. Це реально на двох, на таку от вечерю.
На двох.
Якщо взяти салат, це однозначно на сім'ю ви зможете непогано, ситно, не просто перекусити, а наїстись.
І смачно. І смачно.
І смачно. Не потребує затрат енергії. Навіть на такій от свіжості можете підігріти
І мати гарячу страву.
на вечір. Але давайте уявимо, що блекаут затягнувся, москалі по чомусь вдарили по енергетичній системі України, і навіть зранку у нас немає світла.
Нема.
Треба сніданок. Давайте приготуємо сніданок. Юра, ти в нас експерт по сніданках, ти їх завжди готуєш. Яким може бути сніданок?
Угу. Ну дивись, сніданки можуть бути різні, звичайно. Це в залежності від того, що ти любиш і що в тебе є. Можна, звичайно, з'їсти домашнього сиру зі сметанкою. Це не потребує затрат електроенергії. Єдине, де він у вас зберігається, щоб він не зіпсувався.
На балконі.
Мож...
На балкон.
<laughs> На балконі. Можна з'їсти, наприклад, навіть тої самої тушоночки, м'ясо е- дев'яносто чотири відсотки з хлібчиком. Вже єдиний недолік, що зранку ти чесничку або цибульки туди не добавиш, правда?
Або ви можете взяти щось таке більш плотніше. От дивіться, оце все класно. Коштує двісті п'ятдесят гривень, так, свічечка, одна штука.
Одна штучка. Свічечка.
Але ви можете чуть-чуть додати коштів. триста гривень. триста гривень оце от коштує, до речі. І плюс балон з газом. п'ятдесят сімдесят гривень балон з газом.
Ну, я найдорожче бачу шістдесят вісім гривень.
триста гривень, до речі.
Балон з газом.
Ми перевірили це в попередніх передачах. Класна штука, навіть вітром не здуває. Ось балончик. І тут можна приготувати турецький, британський. Ми сьогодні будемо готувати український сніданок.
Так, сніданок по-українськи це все просто. Додаємо шкварок. Знаєте сніданок по-англійськи?
По-британськи це має бути бекон, а то що кварки.
Шкварки, яйце. Але яйце має бути не, не більше трьох днів. Знаєте чому? Бо інакше воно буде розлазитись і буде дуже несмачне. Далі беремо фірмові сардельки.
У випадку британського сніданку це були би просто сардельки, а тут навіть ліпше.
І ви робите так, неначе їх порвав дикий вепр. Я тобі серйозно кажу.
Мені оц, о, оця от річ навіть трошки більше подобається, чим попередня.
триста гривень чим тато. Ну диви, це як елемент, диви, це як елемент декору, як освітлення, як
На п'ятдесят гривень більше. Дивіться, маєте можливість взяти зараз, поки воно не виросло по ціні. Не рекламуємо, якби, бо ми навіть не знаємо, що це за фірма. Але таку газову, називається газова горілка, то візьміть.
мобільна газова.
Буде потім на рибу.
О, і беремо квасоля в томатному соусі.
От, а це є і в українському, і в британському, і в турецькому сніданках. От квасолю в томатному соусі рекомендуємо до сніданку однозначно. Зразу згадую себе на all-inclusive. Ну, давно там.
Е, ні. На all-inclusive там якраз нема. То ти на H B замовляєш собі.
Є. ейч бі.
Ну,
Скільки вистачає десь такого балону?
вистачає приблизно на те, щоб підігріти, закипятити десять літрів води. А якщо та...
А, на таких сніданків.
Ні, ну бачиш, на таких сніданків у мене тут маленький вогник.
Але можна давати більше.
Можна більше давати.
Ну давай так максимально зробимо, підніми просто, щоб не шкварчало.
Десь покажемо просто. Покажемо людям отаке, це максимально.
Клас.
Ну, воно не треба мені зараз, щоб воно так горіло. От, включаємо.
То таких сніданків давай приблизно. Може бути скільки? Штук десять?
Не десять, але сім, вісім, може бути точно.
Непогано.
Плюс, бачиш, я ще не дуже економний, бо я люблю, щоб жовток був рідкий.
Та можна накрити.
Можна накрити кришкою, навіть виключити, воно само дойде.
Ми сьогодні знімаємо в Юри Кулика, то в нього пряностей дуже багато і просто закупіться завчасно.
Якщо не маєте, так.
Рекомендуємо.
На цій чудо-машинці можна і каву приготувати, і там яйця зварити, не знаю, картоплю. Подивіться, який у нас сніданок вийшов.
Це круто. До речі, дякуємо ес ем Маркету за те, що нам надали ці продукти.
Континентальний, так.
Абсолютно все звідси, то є ес ем Маркет. Ну і дякуємо м'ясокомбінату. Давайте спробуємо, що Юрій Шкільняк начаклував.
Начаклував.
Ну, мені дуже схоже на те, що я їв саме на сніданках десь в готелях, коли відпочивали на морі. Знаєте, що ми забули? Сіль. Ну от є момент, але нічого, це вже по бажанню. Як вчив наш експерт Ігор Степанович Парій, не досол на столі, а пересол.
Пересол під столом.
Так, пішло.
Так, тому що ти вже з ним нічого зробити не зможеш.
Юра, непоганий варіант, дуже, дуже класний. Рекомендую, до речі, оце однозначно. Треба брати.
Дуже смачно. Ну і зранку це дуже корисно. Багато корисного білку, багато калорій і енергії на цілий день. Багато тепла в штанах.
Та я ж не я.
<laughs> А українці то така нація, яка готова до будь-якої ситуації. Газ в балонах, м'ясо в банках законсервованих, електрика в акумуляторі. І ось тобі Владимир Владимирович Путін.
Ось так. Друзі.
<laughs> А можемо це заблюрити? <laughs>
Цю штуку, так? На всякий випадок. Добре. Це все ми купили у ес ем Маркеті, виробив Тернопільський м'ясокомбінат, за що їм шана та подяка.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео.
Ми рекомендуємо вам закупити закруток, консерв, і нехай у вас буде повна комора. Сподіваємося, зимою ви це все не використаєте. А влітку будете мати з чим йти на риболовлю.
З вами були Андрій Турко.
Юрій Шкільняк
І пам'ятайте, всюди добре, а в Тернополі смачно!
і в Україні. Смачно!